Фірма банкрут, мене звільнили. Грошей більше не буде. Ганна зайшла додому і з порога приголомшила чоловіка. Що означає «не буде»? Микола застиг у передпокої з бутербродом у руці. Ну ось так, банкрут, не буде більше грошей. І що нам тепер робити? Якось викручуватися. Може, ти нарешті роботу знайдеш? Що ти там потякаєш? Свекруха висунулася зі своєї кімнати. Яку роботу? Микола працює вже не менше за тебе. Ніна Василівно, а живемо ми тільки на мою зарплату. Микола пише роман, вже третій рік, а грошей це не приносить. Ну так, писати роман – це взагалі-то величезна робота. Звідки тобі знати? Ти ж до пуття нічого у своєму дитбудинку і не читала. О, помиляєтесь. У нас взагалі-то була хороша бібліотека, і я дуже багато читала. Байдуже, нічого хорошого з тебе не виросло. Ні роду, ні племені. Скажи спасибі, що тебе прихистили. А тепер вирішила права качати. Вказуй, що Миколі робити. Ніякого виховання і норм пристойності. Ну, одразу видно, дитбудинківська. Миколко, ти куди? Чоловік уже вдягнув джинси, сорочку і швидко взувався. Ти куди? Втомленим голосом запитала Ганна. Прогулятися сходжу. З друзями, може, зустрінуся. Немає ніяких сил ваші скандали терпіти. Все, до зустрічі. Пізно прийдеш? Пізно. Не хочу все це слухати. Він відчинив двері. О, Єлизавету Степанівно, ледь вас не збив. Та вже ж, так сваритеся, на весь під'їзд чути. Сусідка стояла в дверях і заглядала в квартиру. Ганнусю, ти що це, без роботи залишилася? Так, так вийшло. Ох, невдача ж яка, сплеснула руками бабуся. Вам то яке діло? Свекруха розлютилася ще більше. Хочете допомогти матеріально? Ніно, от як був у тебе сварливий характер, так і залишився, звернулася сусідка до свекрухи. Ліско, а от ти як лізла з молодості не у свої справи, так і продовжуєш це робити, парирувала та.
Микола швидко збіг сходами, свекруха сховалася у своїй кімнаті. Ганнусю, заходь до мене на чай, погомонимо, як раніше, тихим голосом запропонувала сусідка. Обов'язково зайду, справи тільки владнаю. Заходь. Ганні завжди було сумно. Ну чому її свекруха стервозна Ніна Василівна, а не інтелігентна й тиха Єлизавета Степанівна? Але з іншого боку, виходила ж вона заміж за Миколу, а не за його матір. Вона стала таким неприємним додатком до їхнього шлюбу, постійно нагадуючи невістці, що та з дитбудинку, наче Ганна сама обрала такий життєвий шлях. Звісно ж, не обирала.
Батька свого дівчинка не знала, пам'ятала тільки маму, яка виховувала її в суворості. А потім мама захворіла. Ганна досі не знала на що. Маму забрали до лікарні, а вже звідти вона сама не вийшла. Її поховали в могилі без фотографії. Ганну забрали в дитбудинок, і вона там виховувалася до самого випуску. Життя було непростим, часом нестерпним, але інших варіантів не було. Потрібно було боротися, прагнути до кращого життя. І вже тоді дівчина пообіцяла собі, що обов'язково отримає хорошу роботу і житиме в достатку. Тому вчилася з усіх сил, займалася в бібліотеці і в підсумку вступила на економічний факультет. Вчилася добре, розуміючи, що в житті доведеться розраховувати тільки на себе. Під час навчання жила в студентському гуртожитку, весь вільний час проводила в університеті. Потім вдалося влаштуватися на хорошу роботу, і Ганна завдяки своїй завзятості не просто затрималася на цьому місці, а й почала будувати кар'єру. Справи йшли вгору, керівництво було нею задоволене. Ганна вже непогано заробляла, коли вони познайомилися з Миколою. Молодий чоловік писав статті на замовлення, перебиваючись випадковими заробітками. Жив з мамою, яка любила і всіляко підтримувала його. Ганну ж він зачарував. Високий, красивий, освічений і начитаний, справжній письменник. Він чудово до неї залицявся, дарував квіти, цукерки, і Ганна, яка не звикла до уваги, була шокована і зачарована. Вона раптом зрозуміла – це чоловік усього її життя. А коли Микола зробив їй пропозицію, вона, не роздумуючи, погодилася. Тільки є одне але. Після весілля поживемо поки з мамою. Тобі ж квартиру як дитбудинківській поки не дали. Ні, там якась тяганина, але обіцяли дати. Ну, ось тоді й будемо жити окремо. А поки давай з мамою, ви подружитеся.
Ганна погодилася, а Микола помилився. Подружитися у них не вийшло. Свекруха відразу її не злюбила, просто тому, що вона була з притулку, тоді як свою сім'ю свекруха вважала освіченою та інтелігентною. Докоряла Ганні тим, що та прийшла в їхній дім з вулиці, і взагалі незрозуміло, ким були її батьки, може, злодії чи алкоголіки, а ще дорікала тим, що освіта не така хороша, як у її сина. Загалом усе в ній було не так, але це і Ніні Василівні, і Миколі не заважало чудово жити на Ганнину зарплату. Вона купувала продукти, оплачувала комуналку, купувала речі і ніби при цьому була щаслива. Заміжня, у чоловіка хороша професія, та й взагалі у них інтелігентна сім'я, про що ще можна мріяти сирітці?
Вона справді втомилася від сварок зі свекрухою і мріяла тільки про те, щоб швидше від неї з'їхати. Микола нічого для цього не робив. Йому було комфортно жити з двома жінками, які повністю його обслуговували. Вдома були створені всі умови, щоб Микола нарешті спіймав натхнення і закінчив роман, який, на думку його матері, мав підкорити весь світ. Тож чоловік цілими днями сидів за комп'ютером у кімнаті з кондиціонером і намагався щось творити. Насправді ж він грав у комп'ютерні ігри і робив перерву тільки на їжу та на прогулянки. Йому було важливо часто бувати на свіжому повітрі, тому поки Ганна сиділа в офісі і зводила свої нескінченні цифри, він гуляв у парку з морозивом або кавою. Гроші на це, зрозуміло, давала дружина. Єдиним промінчиком у цьому темному царстві була Єлизавета Степанівна. Сусідка відразу познайомилася з Ганною, як тільки та переїхала. Кликала її на чай, пекла смачні пироги і весело розмовляла про життя. Її цікавило все: як Ганна росла в дитячому будинку, ким були її батьки, ким працює і як їй живеться з чоловіком і свекрухою. Вона завжди її підгодовувала і намагалася пригостити чимось смачненьким. Єлизавета Степанівна писала повідомлення. Вона була дуже інтелігентною, вихованою, тож не хотіла турбувати дзвінками. Прекрасно знаючи характер Ніни Василівни і розуміючи, що зайва увага може накликати біду на Ганну. Свекруха ж була не в захваті від такого спілкування з сусідкою, але вдіяти нічого не могла. Чого вона до тебе причепилася? Чоловік тільки з дому, а ти відразу до своєї старезної подружки біжиш. Та я б з задоволенням пішла з Миколою, але ж він не бере мене з собою. А Єлизавета Степанівна завжди рада мене бачити в гостях і, між іншим, не нагадує, звідки я родом і хто я така. Та якщо тобі не нагадувати, взагалі на голову сядеш. Ви ж там усі такі. Знаєш що, випри краще одяг чоловікові, ніж по гостях ходити. Та я вже все випрала і розвісила, сказала Ганна і зникла за вхідними дверима. Її більше злило навіть не те, як поводиться свекруха, а те, що Микола абстрагувався від їхньої холодної війни і просто займався своїми справами.
Ну, тобі все одно, чи що, що твоя мати мене принижує? Не принижує вона тебе, що ти вигадуєш? Вона просто висловлює свою думку і вчить, як правильно жити, як вести господарство. Вона жінка з досвідом, ти ж не росла в сім'ї і не можеш цього знати. Та чого тут знати? А ось коли ми переїдемо, вона що, буде контролювати по телефону, як я картоплю почистила і макарони зварила? Буде просто приїжджати, допоможе з ремонтом. Ось, наприклад, до речі, коли там квартира? Не знаю, документи поки на розгляді. Ну, прямо дуже якось довго, сказав Микола, надягаючи випрасувану сорочку. Ти куди знову йдеш? Потрібно з видавцем зустрітися, там дещо по книзі обговорити. Буду сьогодні пізно. Зустріч довга, так що не чекай. Микола часто так йшов вечорами і повертався пізно вночі. Кілька разів Ганна намагалася піти з ним, але він її з собою не брав, а брав тільки її гроші і йшов.
Ганна гнала від себе погані думки, не дозволяла собі сумніватися в чоловікові, не хотіла підозрювати його в зраді. І до останнього вважала, що він любить її і дорожить нею. І вірила б тому й далі, поки не залізла в його телефон. Вона втомилася від сумнівів і вирішила, що поки чоловік спить, потрібно б усе перевірити. В результаті знайшла те, чого боялася. Листування з якоюсь зайкою, її відверті фотографії і ніжні слова подяки за подарунки. Ганні він ніколи нічого не купував, а ось зайку балував щедрими підношеннями, обіцяв поїхати з нею у відпустку і освічувався в коханні. Вони домовлялися про побачення, обговорювали, як провели час разом, і взагалі будували плани на майбутнє. Зайка, як правило, просила гроші – багато, часто, і Микола переказував їй їх регулярно, але, здавалося, цій зайці все одно було мало. Ганна читала і не вірила своїм очам. Ну як можна було так сліпо кохати такого негідника? І раптом у неї склався пазл. Вони так чекали, що вона отримає квартиру, щоб привласнити собі житлоплощу. Про це вона думала всю ніч. Спочатку хотіла просто влаштувати скандал, звинуватити чоловіка в зраді, але потім вирішила діяти по-іншому. Вона просто перекриє фінансовий краник для зайки, тому вирішила сказати, що втратила роботу і що зарплати тепер у неї не буде. Нехай пометушиться, вона побуде звичайною домогосподаркою, буде варити борщі і чекати вдома чоловіка з роботи. Ганна ж насправді просто взяла відпустку на місяць. Роботу, зрозуміло, втрачати вона не хотіла. В підсумку сиділа вдома і слухала вічне невдоволення свекрухи. Чоловік теж засумував. Грошей на зайку більше не було, і тому вона, мабуть, і скасовувала їхні зустрічі. Ганна чула, як Микола кликав свою пасію погуляти в парку, але та відповідала, що піде тільки в хороший ресторан. В парку ж нехай підлітки гуляють.
Одного вечора Ганна діставала з поштової скриньки платіжки і знайшла там конверт. На ньому було написано «Для Ганни», а всередині виявилася пристойна сума у гривнях. Вона забрала гроші, але нікому про них не сказала. Через тиждень знову знайшла гроші в скриньці. Хтось явно знав, що вона забирає пошту. Їй це здалося дивним, лякаючим, адже у неї навіть не було ідей, хто міг її так підтримати. Через тиждень вона вирішила сховатися за сходами і поспостерігати за поштовими скриньками. Досить скоро в під'їзд зайшов незнайомець, зупинився біля її скриньки і опустив конверт. Він швидко вийшов, Ганна пішла за ним. Незнайомець підійшов до чорного лімузина, який стояв за рогом, і сів за кермо. Скло було опущене, і Ганна побачила того, хто сидів усередині. Це була її мама. Ганна дивилася на неї впритул.
Вона її відразу впізнала, така ж, як на нечисленних фотографіях, які дівчина берегла. Жінка побачила її і теж дивилася на неї впритул. Потім вийшла з лімузина. «Мамо, це ти? Як це може бути?» «Так, Ганусю, це я». «Як це? Ти жива?» – ридала Ганна. «Жива і вже покарана за те, що покинула тебе. Сідай у машину, поговоримо, а то тут багато глядачів збирається». На ватних ногах Ганна сіла в лімузин. Водій повільно виїхав з двору, і мама весь цей час мовчала. Не думала, що ти мене впізнаєш, дуже боялася нашої зустрічі. Чому? Тому що не знала, як дивитися тобі в очі. Я ж покинула тебе одну. Ну чому ти зникла? Я була поганою матір'ю. Твій батько помер, я залишилася одна, і замість того, щоб стежити за тобою, піклуватися, виховувати, я почала пити. Та так, щоб ти не бачила. Нікого додому я не водила, ні. Але гроші йшли тільки на це, не на тебе, на алкоголь. І зупинитися я не могла. В якийсь момент я зрозуміла, що не хочу, щоб ти росла з матір'ю-алкоголічкою. Адже я сама з такої сім'ї, знаю, як це страшно. У підсумку вирішила, що держава подбає про тебе краще. Я поїхала в реабілітаційний центр, а тебе віддали в дитячий будинок і потім сказали, що я померла. Ганна слухала мовчки. Я дала собі обіцянку, що як тільки позбудуся залежності і стану на ноги, з'явлюся і обов'язково заберу тебе. Але все якось не виходило. А потім, коли все-таки відкрила свій бізнес і почала заробляти, можна було б з'явитися, але я подумала, що пізно, соромилася, боялася.
Залишати мене одну ти не боялася? Ти була не одна, Єлизавета Степанівна наглядала за тобою. Це що, шпигунка твоя? Ну так, стежила за твоїм життям і розповідала мені. І від неї то дізналася, що ти втратила роботу. Так, вона так сказала. Я, до речі, не завжди була осторонь. Між іншим, допомогла тобі вступити до університету. Ти була поруч, а я цього не знала. Шкода, що ти не з'явилася раніше. Мені було так важко. Мені теж. Чоловік від мене пішов, і я втратила дитину. А так би у тебе зараз був братик. Але доля мене покарала. Так що не злися сильно і не карай мене. І я повернулася, тому що люблю тебе. І ми вирішимо всі твої проблеми. Я завжди буду поруч з тобою. У мене знаєш, які хороші психологи працюють? А що за центр? Це реабілітаційний психологічний центр, де ми пропрацьовуємо душевні травми, допомагаємо пережити втрати, зради.
Так, мені це потрібно як ніколи. І несподівано Ганна почала плакати. Мама теж плакала разом з нею, а лімузин котив їх вулицями, залитими сонцем. Це був перший сонячний день весни. Повернувшись увечері додому, Ганна почала збирати речі. Свекруха і Микола дивилися на неї здивовано. «Ти звідки? Кому ти потрібна, сирітка?» – процідила крізь зуби свекруха. «До мами їду». «Кому? До кого? Вона ж у тебе?» «Жива. Я їду до неї жити. Миколо, а ти скажи своїй зайці, що тепер ти повністю вільний і можеш одружитися з нею. Хоча, стривай, зайці ж потрібні гроші. Безбідне життя, а не злиденний письменник. Як би там не було, я подаю на розлучення. І так, я дуже шкодую, що вам не вдалося заволодіти моєю квартирою». «Ах ти ж, паскудо, ти що таке говориш? Та я все у тебе відсуджу», – заревела свекруха. «А нічого у мене відсуджувати, я ж сирітка», – посміхнулася Ганна.
Микола не вимовив ні слова. Він був наляканий, пригнічений, і невідомо, чого він боявся більше – втратити дружину чи коханку. Але зараз він заціпенів, уявляючи, як буде кричати на нього мати і докоряти за те, що він втратив Ганну та її хорошу зарплату. Вона ж узяла валізу, спустилася на два поверхи нижче і подзвонила у двері. «О, Ганусю, заходь!» «Ні, Єлизавету Степанівно, я до мами поспішаю». «Що? До мами?» Бабуся зробила здивоване обличчя. «Так, до мами. І хочу вам сказати велике спасибі за все. Ви ж не давали мене образити. Навіть не знаю, як би я без вас впоралася зі своєю дивовижною сім'єю». «Та нема за що. Я старалася, як могла. Шкода тільки, що Вірочка вирішила з'явитися так пізно. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Це правда. Ну, всього вам найкращого. Ми з вами обов'язково ще зустрінемося. Будемо так само пити каву і пліткувати. Домовилися?» Ганна вийшла з під'їзду і відчула неймовірну свободу. Як вона стільки жила в цій клітці? Жила і не розуміла, наскільки вона сильна і як сама себе може зробити щасливою. Вона твердо вирішила, що тепер буде займатися своїм життям і не скоро вступить у нові стосунки. Однак доля розсудила інакше. Ганна вирушила до мами в центр на прийом до психолога, де познайомилася з Марком. Він вів прийом у цьому самому центрі. Чоловік був досить затребуваним фахівцем, а після кількох сеансів між ними почався роман. У Ганни виникло відчуття захищеності і неймовірного щастя.
Так, Марк у нас жених завидний, посміхалася мама. Одного вечора Ганна і Марк зайшли в магазин купити щонебудь до вечері. «Ано, ти ще що?» – гукнув її працівник залу, він виставляв коробки з соком на вітрину. «Я? А ви, вибачте, хто?» «Ой, Миколо, що ти тут робиш? На зайців не морозива заробляєш». «Та ні, які зайки? На себе і на маму ледве вистачає. Більше нікуди йти. На мамину пенсію не прожити, а з видавництвом великі проблеми. Слухай, я так скучив. Повертайся, давай все заново почнемо. Мама обіцяє, що буде сидіти тихо». «Ох, Миколо, Миколо», – посміхнулася вона, – «у мене інші плани. Я через тиждень виходжу заміж».